Сьогодні це вже, ну, не, я думаю, що чесно, воно вже звучало раніше, це слово в Чернігові, так, зокрема, Павло був причетний до цього, до координації платформи руху «ЧЕСНО» в Чернігові. Сьогодні хотілося кілька слів згадати про те, чим взагалі займався рух «ЧЕСНО», звідки він взявся, і які в нас плани на найближче майбутнє. Отже, ми виникли як рух у 2011 році, коли громадські діячі, журналісти, просто небайдужі громадяни зібралися і вирішили, що далі так жити не можна, потрібно якимось чином впливати на якість політики, на якість депутатів, які в нас у Верховній Раді. Тоді 12 організацій таких на центральному рівні зібралося, громадських, і розділили між собою кілька напрямків роботи: аналітичний, юридичний, інформаційний, регіональну мережу і загальну координацію кампанії. Ці організації висунули 6 критеріїв, 6 вимог доброчесності до майбутніх політиків. Серед них відсутність фактів порушень прав і свобод людини, незмінність політичної позиції або тушкізм, да, непричетність до корупційних дій, особисте голосування в парламенті, прозорість майна та відповідність доходів способу життя, а також відвідування регулярних засідань Ради. Як ви бачите, там є деякі соціологічні дані, ці критерії були визнані більш ніж третиною українців важливими для парламентаря. І хочу нагадати, що в 2011 році ми от 2300 кандидатів у 2012-му проаналізували, і з них 935 ми знайшли порушників під час парламентських виборів попередніх. І відносно того, наскільки був корумпований парламент шостого скликання, там тільки один кандидат відповідав всім шістьом критеріям доброчесності. В новий парламент вже потрапила третина кандидатів, які відповідали цим критеріям. Також рух «ЧЕСНО» багато докладав зусиль для того, щоб, наприклад, персональне голосування, кнопкодавство, да, щоб це було медійною темою і такі випадки вони переставали бути популярними. Зокрема, ми бачимо, як партія «Удар» піднесла цю вимогу руху «ЧЕСНО» на свій прапор. Вони стали провідниками цього принципу в парламенті, і взагалі опозиція вся на той час вона намагалася дотримуватися щонайменше критерію персональне голосування. Але бачимо, що в Раді Турчинова вже після перемоги революції зараз старі проблеми залишаються. Заступник голови фракції «Батьківщина» Андрій Іванчук був журналістом «Української правди» підловлений на моменті, коли він під час одного голосування проголосував за п'ятьох депутатів у Верховній Раді. От це якраз він от за двох голосує із них. Хотілося також підвести кілька підсумків, якою ж була ця Рада сьомого скликання.
Отже, ми пам'ятаємо, що на початку її роботи в нас було 5 фракцій. Тепер вже після революції на даний момент в нас існує 7 фракцій і груп. 171 депутат, він змінив свою фракційну приналежність протягом цього скликання. Це відбувалось як при старті парламенту, так і вже після революції, коли масово почали депутати тікати із колишніх партій влади. Зокрема, партія регіонів, ми бачимо, вона розпалася аж на 4 фракції, на 3 фракції, точніше, також частина депутатів стали позафракційними. А от виходили і поверталися до партії регіонів щонайменше 4 депутати – це Олександр Волков, Віталій Грушевський, Олександр Дудка і Євген Карташов. Тобто вони кілька разів здійснили перехід між фракціями за цей час. Також рух «ЧЕСНО» постійно фіксував факти кнопкодавства у Верховній Раді. І до того, як Янукович втік, нас зафіксовано 101 депутат, який натискав кнопки за свого сусіда один або більше разів. Да? Після втечі Януковича ми бачимо, що ця проблема залишилася в парламенті, 71 депутат ще був на цьому зловлений. Зокрема, ми бачимо, що рекорд по кнопкодавству до втечі Януковича в нас належав завжди партії регіонів. Да? Тобто тепер ці депутати, от, наприклад, Васильєв і Сухий, вони належать до партії регіонів, але в період свого кнопкодавства вони були її членами фракції партії регіонів. Після втечі Януковича в нас вже з'являється «Батьківщина», а також економічний розвиток, які також долучилися до коаліції. Щодо дисципліни парламентської до відвідування засідань, то в цілому до революції вдавалося парламенту бути більш дисциплінованому в плані відвідувань. Всього 8 депутатів прогуляли більше ніж половину засідань до втечі Януковича, а після втечі 77 депутатів, це переважно депутати із колишніх фракцій провладних, вони прогуляли більше ніж половину засідань парламенту. Найгірша відвідуваність постійно належала партії регіонів, а от найкраще відвідували парламент свободівці. Перед президентськими виборами рух «ЧЕСНО» спробував підняти дуже серйозний пласт проблем, такий як політичні фінанси. І, власне, під час президентської кампанії ми спробували дізнатись, звідки політики беруть кошти на вибори і куди вони їх витрачають саме під час виборчої кампанії. Ми бачимо, що всі практично лідери президентських перегонів в якомусь вигляді прозвітували про кошти, які вони зібрали на свою виборчу кампанію і як вони їх витратили, хто краще, хто гірше. Це було вперше в історії України, коли кошти про виборчі фінанси, звіти про виборчі фінанси були оприлюднені, власне, до дня голосування. Вони за тиждень до голосування розкрили нам цю інформацію.
І таким чином виборець, це була дуже медійна тема, дуже гарно її підняли ЗМІ, почали аналізувати цю інформацію. Таким чином виборець мав змогу ознайомитися з тим, звідки беруться кошти для виборів до того, як власне він піде і проголосує за цю партію. І зараз перед нами стоїть новий виклик – це парламентські вибори. Обиратимемо парламент восьмого скликання, і ми також зосереджуємо нашу роботу на двох великих таких фокусах роботи. В першу чергу ми боремось за доброчесність кандидатів, де ми будемо згадувати про ті критерії, за якими ми їх аналізували в 2012 році, а також будемо домагатися прозорості даних про кандидатів, зокрема і фінансової прозорості. На цьому я хотів би передати слово Павлу, і він би розповів вам детальніше, чим ЧЕСНО займатиметься в Чернігові в передвиборчий період.